Вітаю всіх, доброго ранку. Що вам сказати, ніч була не то що важка, але прольоти шахедів присутні. Прольоти, не близько прольоти, жужжання чутно. Десь о третій годині ночі було слышно наші трататахи, і все трошки, і все, воно пролетіло і забулось. Скажімо так, по порівнянні з тим, що було в Харкові, це взагалі не про, ні, ні про що. Це можна проспати, якщо дають спати. Скажімо так, ввечері, коли ми з малим гуляли о дев'ятій годині, почали вони пролітати. Ось, не поряд, далеко, але так як ліс, а це великий заповідний ліс, то тут чутно конкретно. Така вежа є, вежа. Тому контактний зоопарк, до речі, був, зараз нема. Скажімо так, в кого нервова система дозволяє спати, ви поспите, не хвилюйтесь. Хто нервовий сильно, краще заспокійливо пити. Скажімо, природа, тепло, я з малим на дитячому майданчику, скоро до басейну. Зніматиму контент, ще буде щось цікавеньке вам очікувати, ще будуть старі споруди. Це ж колишній піонерський лагерь. Скажімо так, тому є старі споруди. І ще знайшла кое-що інтересне, ви побачите. Ну, я людина, хто мене давно дивиться, знає, що я лізу в якусь жопу. О, до речі, дерево. Валяється дерево. Дерево. Ну, щоб я не полізла в якесь дупло. Дупло, дерево, дерево, дупло, дупло, дерево. Ось таке коріння у дерева було. Старе, старі дерева, просто падають старі дерева. До речі, тут крім старих дерев нічого не падає. Що з хорошого.